Chevrolet Silverado. Також такі автомобілі робимо. І будемо відключати систему екології на даному автомобілі. Дані помилки зафіксовані у нас в блоці керування двигуном. Тут у нас по другій лямбді є помилочка, тому будемо відключати всю екологію, так як фізично вона вже тут видалена. В даний момент ми вичитуємо прошивочку з блока керування Е тридцять вісім. Це у нас А Ц Delco. Це у нас тут п'ять і три бензин. І зараз зробимо відключення екології. Слідуючий етап процесу відключення екології – це запис прошивки з відключеними системами контролю каталізатора. Тепер записуємо. Зараз на ваших очах, до речі, записалася прошивка. І ставимо все це на автомобіль. На даному автомобілі встановлений двигун Vortex. Це у нас п'ять і три восьмициліндровий двигун бензиновий. Дуже-дуже такий прожора, але трошки йому облегчили задачку. Тут поставили газик. Ну нічого. Цей блок керування керує всім двигуном. Ось тут він знаходиться. До речі, ось маркування блока керування, який ми зробили. Це у нас А Ц Delco Е тридцять вісім. Фінальний етап – це запуск автомобільного двигуна. Оп. Ніяких помилочок немає на приборній панелі, і це результат успішний.